Jumping up in it, I'm letting it go. Bumping you bucket, got nowhere to go. Fuck a discussion, I'm killing the flow. Turning the bones, I went straight to the pros. Fucking with me and I promise you die. I must have
А сьогодні у нас незвичайний автомобіль. Хочемо відзняти для вас такий чудовий оффроуд автомобіль, який вивезе вас з будь-якої ситуації, з любого багна.
no need for alarm. I'm
А наш автомобіль Nissan оснащений чудовим двигуном, рядною шестіркою, дизельною на два і вісім літра.
tombstone.
А в цьому автомобілі почуваєш себе людиною, яка от-от зараз поїде на якісь пригоди. Можна її спокійно завести в найнепрохідніші місця, заїхати в болото, ліс. Оцей автомобіль любить це і полюбляють це його власники.
Jumping up in it, I'm letting it go. Bumping you bucket, got nowhere to go. Fuck a discussion, I'm killing the flow. Turning the bones, I went straight to the pros.
А власника цього автомобіля дуже полюбляв це авто. Це в його рук діло, він повністю все, що потрібно було, зробив в цьому автомобілі. Заміна ГРМів, обслужив його, покрасив. Він технічно в ідеальному стані. Запрошуємо вас на огляд, можливо, десь знайдемо локацію, на якій можна буде проїхатись на ньому, так як на ньому мають їздити.
Holding, heard your shit once.